Значить, зараз відцепляємо арпал, нацепляємо нашу старуху і вилітаємо. Ця рубрика буде називатися "Ми не із такої сім'ї, ми із БоГАТої". Покажу зараз вам, як заводиться 82-й. Це як часи. Це не 892-й. То вічно якась херня, щось в нього не виходить, то те, то те. А цей вроді би цілу зиму перелазили, не зря. Ай, опять штани мої в кадр попали, блін. Хейтери будуть казати, поміняй штани, а не трактор. Та ото ж всі гроші віддав на трактор, а на штани нема. Пуск. Бачите, як часи. Хай буркне, отцепляємося і далі буде. Зараз завеземо цього дракона. Блін, немає часу. Його вже треба оці апарати чуть подалі запихати, щоб вони нам не заважали. А так прийдеться, все одно ми зараз його сюди поставимо. Я не захотів просто трактором оцеплятися, це буде дуже довга пісня. Зараз он крючком 2 секунди. А їх треба аж туди в край запихати, бо тому що треба сівалку доставати, гострить і так далі. Тобто з краю воно не треба, ну немає часу. Зараз цепляємося, грузимо міндобриво на газон, на мазяк все. Така тяжола конструкція, аби так, щоб в руках я пам'ятаю, як я її привіз, блін, ми її втрьох не осилили підняти. Є у нас, значить, 1,5 тони, ті, що я привіз, вже я їх показував. Це, значить, комплексне під сою. Десь отут була та етикетка, де вона ділася. А, ось же ж все є. Тут і бор, і цинк. Ну, коротше, до хрена всього. Ось понаписано. Так що є все, те, що під сойку. Куди його? Гепнемо в районі 150 кг. Плюс-мінус. Коротше. І якраз там пишуть дощі, батя злітав на поле, а там уже поле сохне. Це там, де ми орали, я ще там приїдемо на місце, повідповідаю на деякі запитання в коментарях, на деякі думки, розкажу свої з приводу цього всього. І внесемо, закультивіруємо сразу. І якраз воно на оцих 50 сантиметрах, 50, не 50, розтвориться, розчиниться і все буде по красоті. Так як площа нам не знайома, це ми її. Це ще. А, то така ж сама.
Це ж польське добриво, не наше. Ми її перший рік оброблятимемо. Тобто краще його внести, бо чого-то страшно без добрив сіяти ту чи іншу культуру. Да, Саньок? Звісно, да, а як же ж не да. Грузимо на газона, потім обід і вилітатимемо. Так що далі буде, я зараз заїжджаю, буду підцепляти лійку. Значить, по лійки змінив норму внесення на 130 кг. Будемо дивитися, якщо залишиться, підемо в другий слід. Не залишиться, то буде отак. Там 10 гектарів, у нас 1,5 тони, тобто ну, в районі 150 кг повинно висипати. Лійка, звісно, жах. Селітра її жре, я ще як глянув, йо-моє, як я мив, як я видував, вон селітра є. Ну, аби хоч цей момент доходила і треба її ставити на притику. До речі, поцікавився я був отим розкидачем добрива куновським, який був у попередньому відео. На початку там така маленька вставочка, реклама. То той, щоб ви понімали, <laughs> розкидач добрив коштує 37 500 євро. У мене і очі на лоба повилазили. Ну там, да, там дійсно, там що іномарка, що воно регулює там це все діло. Там дуже багато електроніки. Умний розкидач. Так, культиватор нацепили. Чому саме той? Тому що цей відрегульований, цей вже як, працював, все супер. Щоб з цими працювати і їх тестувати, потрібен час, щоб виїхати в поле, не спіша, піднастроїть, подивитися, роздивитися, щоб нікуди не спішити. А нас, йо-моє, блін, робота, я не передам словами. Розкидать, потім все діло закультивувати, щоб тема була по тій площі закрита. Тобто часу немає гратися з налаштуваннями там і так далі. Цей вже провірений, пече ні гори, ні низу. Що там, Тесла, не виходить?
Та ні, я впихаю.
Куди ти впихаєш?
Ну що,
<laughs> Впіхиваєш чи випіхиваєш, чи що?
він там шплінт такий, що його трудно запихати, я йому казав, візьми, якщо той не.
<laughs> Щось криво, Колю, це якась оця тяга нижче.
Яка нижче?
Ліва. Це ж він косяка дає. Є чуть-чуть. Або ту розпустить, або цю стягнуть.
Оця не. Цю стягнуть вже нема куди. Там же винт, ми ж поставили цей різьба довга, хіба той трохи розпустить на якийсь цей. Там же воно вже почти.
Йо-моє, все сипеться. Це після того, як я казав, що щока лопнула, поставили криву, так наче лопнув оцей винт поперечний. Батя дві штучки купив. І не багато, не мало, почти 4 тисячі. Дві отакі ось ідентичні. Скільки? 3900, ну почти 4 тисячі. Не багато, не мало. Так, все, обід і летим. Лечу вже на тракторі. Я як універсальний солдат, без переубільшення. Надо на газоні, вже газон аж одігнав на поле, попер на газоні. Назад вернувся, попер на тракторі, надо на КамАЗі попер. Ну на фурі, правда, ще не їздив і на чомусь там модних комбайнах, там ще чомусь такому.
Але на цьому все те, що маємо в господарстві, сів поїхав. На жаль, немає таких в нас універсальних хлопців, які б могли це все діло робити замість мене. Так, в общем, автопілот включається. Будемо розкидати по автопілоту. Ну там таке пооране, що це просто. Це ось попригаю. Зато по хмаркам видно, що дощик насувається. Тобто, я думаю, ми якраз то, що доктор приписав. Привіт, привіт. Я оце не помню, коли я поповняв рахунок, щоб не вийшло так, що приїхав, а автопілот не працює. Поки що он спутників не лове. Ну, зараз загрузить це все діло, може прийдеться ще рахунок поповнити, бо забув, коли я його поповняв. Красота, оце на тонірованому їдеш. Він поначалу якийсь не такий темний був, а потім, походу, пленка висохла, став темний, що капець. І оце хто навстрічу їде, якщо не знає цього трактора, то не поздоровається. Якби без тоніровки їхав би, то, звісно, поздоровався чоловік чи жінка, неважно. Ну, зато комфортно. Ну, я вообще їду потихеньку на поле, а там уже вам покажу. О, кіт в штани, це хорошо. Значить, удача на нашому боці. Тоді вже далі там продовжу. Ну, ми на місці вже одну лійку розкидали. І що ви думаєте? Одрізали, у нас там було в мішалки 6 штук їх. Ну, цих же ж. Арматурин приварено. Одрізали, коли селітру ми вносили, що трактор був такий білий, воно там його товкло. Потім опять селітру вносили, все по красоті. Коли одрізали, то есть було все чітко. А це опять ж таки добриво є добриво, ось воно все летить. Ну а що ти? Приїдемо, будемо видувати, а що ти йому будеш робити? Треба на такі роботи, блін, ще старішого МТЗ, отих 80-х років, щоб не жалко було, чи юмезів, чи херязна. Візьми, наверное, Славік, ножик, щоб ми його сразу розрізали. Оце вам клапан, дуже удобна штука, звісно, супер. Беги по 500 кг, отака структура. Оце отаке, значить, ми комплексне добриво під сою вносимо. Такі беги, блін, йо-майо. Ще в хазяйстві пригодилися.
А ну на, Славік, двома руками витягуй. Розрізай, щоб клапан достать. І тоді воно пойдет. Ножик не присип. Ще десь ріж збоку. Отут ось розрізай. Сюди йде, бо воно ж вітер дує. Клапан тут. О, є на низу, бачите. Польське, не польське, яке б там би не було, все одно є грудочка. Так, торохтим. Хрень ясна. Поміняли сцеплення. Все відрегульовано. І все одно рипить, коли включаю. До речі, я ж думав, що по цій грудці, блін, буду скакати і печінка відпаде. Коли ні, воно настільки все м'якенько, що трактор провалюється он на той світ. Ну, Коля його зараз підкультивірує, буде по красоті. Зараз станемо на лінію. І автопілотик пішов работать. До речі, налаштував чуть-чуть його чутливість, так скажем. Не так його колбаса, як колбасило. Так, це з якої лінії ми виїхали. Це на оцю нам треба заїжджати, але я вже на неї не попав. Воно провалюється дуже, а може і попав. Плюс-мінус. Так, Б. Вал отбора. Чуть-чуть. Чуть-чуть лієчку, щоб, не дай Бог. Все.
Десь воно собі там летить, розлітається. Сидимо, балдіємо, музичку включили і працюємо. Це чим гарна штука автопілот, що виконує роботу механізатора. Пише там собі, он считає щось, замальовує, вкрай доїхав, кнопочку нажав, розвернувся. Він якось і сам може розворачуватися. Ну, я, по-перше, що не вмію. По-друге, для цього всього діла треба широкі захвати. Тобто не 5, 7, 10 метрові, а щось таке оприскувач на 20 метрів, наприклад. І ось що чувствительність, бачите, хто спостерігав, хто в курсі, що не так колбасе руль. Тут ось є налаштування. Ось я зараз отут ось доплюсовую. Ось дивіться, як його колбаса. А отак уменьшаєш, і він стає більш-менш. Отак, еле-еле, хоп-хоп-хоп, як на машині будто би. В общем, що, щоб довго не розсусолювати, суть понятна, розкидаємо, да, по автопілоту, все по красоті. Розкидаємо. І тоді я буду ж їхати на базу, а Коля заїжджатиме культивувати. І зніму, покажу, яка буде культивація. Ну, почва, звісно, ну отаке. Так що не перемикайтеся, лайкос і далі буде. Ну що, значить, я закінчив розкидати добриво, а Коля вже пішов дискувати. І що ми маємо? Маємо доволі непогану картину в плані того, що чуть-чуть вирівнюється площа і чуть-чуть б'є грудку. Ось ідемо якраз на границі, де пройшов культиватор і де його не було, то есть видно, да? Ось результат. Звісно, після цього трактора слід виднувато, але доволі непогано. Це почнуть писати там спеціалісти. <laughs> Лишнє, не лишнє, треба, не треба, треба було отак, а не отак. То хочу сказати вам, що я в себе на каналі показую так, як робимо ми. А хтось бере з цього якийсь позитив, щось для себе на замітку. Хтось взагалі навіть не займається фермерством, на що воно йому нужне, просто чоловіку приємно дивитися. Так що я показую так, як у нас. А ви вже дивіться, потрібно воно вам чи не потрібно. Я вважаю, що ми робимо так, як, ну, правильно, скажімо так. Циган зна, що кобилі робить. Он люди ні ячмінь, ні пшеницю не травлять і розказують, що це ми правильно робимо. Так що робить так само, як і вони. Ні, правильно, правильно. Кожного своя голова на плечах. Це там, де за трактором, то есть тут, естественно, більше. Ну і тут ось чуть-чуть в сторону теж є. Ну, вроді би я вийшов, перекрив, то есть там все вийшло по красоті. Зараз дождемося Колю.
Покажу сразу після трактора. Чуть-чуть воно так діагоналічка ось виходить. Ну, опять же ж автопілот, це вещь, понимаєте? Ось зараз, це ж перва, це перва я йшов, тільки забивав АБ. І зараз ось покажу. Ось, пожалуйста, МТЗ. Я вірю, що є такі люди, які проведуть рівніше, чим провів автопілот. Я в це вірю, але здраві зрозумію, да, про що я. Що реально момент такий, що рівніше сам, ну ніяк. Це я вже як я не водив, куди я того руля не крутив, ніфіга воно не виходить. До чого ж я веду, що оце б культиватор би на діагональку і по автопілоту, бо Коля он заїхав один, він, ну, оттуда він должен вийти сюди ближче, а естественно, таке пузо получиться, перешиєчок. Ну то що, ну як ти його вгадаєш? Тебе туди качнуло чи туди качнуло? Ти наліво подивився, направо подивився, назад обернувся, взагалі збився, хер зна куди поїхав. Ето да, є такий момент. І хто б що там не розказував би. Щось я ще хотів сказати і забув. Так що, я думаю, буде красота. Закультивіруємо. Глибоченько культивірує, щоб прикидало слід трактора. І я думаю, буде красота. Він добре розтвориться, там далі дощі. Тобто, я думаю, ми оце розіб'ємо. І сюди ніхто не приїжджатиме, не приходитиме до квітня місяця. От туди всередину, десь отак. Тут буде соя, соя не знаю ще яка. Чи Аполло, ой, Піонєровська або Мустанг. Це ще оце під великим питанням. По кукурузі, оце ж те поле, де згоріла кукуруза, всі кричать там, ой, які втрати. Оце ж вам і дивіться, весняне вбирання. А ви розказуєте там, що то ти грошей не заробляв на весняній кукурузі, то ти ще що то. Весною треба вже площі готувати під посів, а не задуматися і ламати голову, хто ж нам убере ту кукурузу. Тим більше ось Серега був пересікався, він мені казав, Серега, тобі привіт, він мені казав, перший раз в житті убираю весною кукурузу. Каже, завжди менше 9 тонн не сипала. А зараз, кажу, скільки насипала? Каже, 7. І качанів, він бачив оте моє відео, і качанів каже, що те, що ти отам показував, умнож у 3. Качанів, зерна і так далі. Ну ось дивіться, що виходить. Воно й сирувато, я вам скажу. Сирувато. Тут, звісно, питань немає, воно не сильно й грудку розбиває. Ну блін. Ну блін. Надо було тут взагалі не орати, і взагалі була б тоді красота. А так уже як зорали, то приходиться товктися. Ці мене саме більше ці колії після трактора смущають.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І все це изначально із-за якогось бапела, який підпалив в тому краю лісосмугу. Якийсь там довбень мені писав, каже, то ти сам спалив. Таких, як ти, треба землю забирати. Та чи я дурень палить 7 тонн органіки на гектар. І от якби він тоді не підпалив, хто там його підпалював, не згоріла б кукуруза, вона б стояла собі чітко. І ніхто б його не орав би. Двічі дисковки по двох різних діагоналях і все. А так тепер оце, блін, мучимося. Ну та це таке. Площа площею, а міндобриво внесене. Хто б що не казав, там по мінімалкам, без добрив, та сіється, та врожаї неймовірні. Ну я, блін, в нас так не виходить. Якщо ми не внесли, то в нас і врожаю нема. Якщо внесли, то, звісно, є і результат. Глибоко, глибоко культиватор іде. О, бачите, той проход исключительно. В порівнянні з оцим, це небо і земля. Так, ну все, хай Коля трудиться, поторохтів я на базу отжену трактора, потім приїду по газона і буду видувати, тому що трактор страшний. Так що всім пока, дякую за увагу. З вас лайкос. І все, звісно, буде Україна.